Друзі, вітаю! Є таке поняття Little Big Knife, <laughs> маленький великий ніж. І сьогодні в нас з вами на огляді буде отаких два малюка. Ця модель називається Techno 2, а ця Techno 3. Обидва ножі польського дизайнера Марціна Слиша. І ви можете його пам'ятати по ось цьому ножу, огляд на який я вже викладав на канал. Цей ніж називається Slish Bowie. Ось логотип Марціна на клиночку. Це його колаборація з компанією Spyderco. Дуже красивий, гарний ніж, ліміточка для одного з американських ножових реселерів. Красивий, різучий, гарно зведений, ну, заовалений. Ну, коротше, класний виріб з дуже такими простими, зрозумілими геометрійними формами. І я тоді вам розповідав про Марціна, про те, що він дуже популярний ножовий майстер. Він робить кастомні ножі в себе в Польщі, в Лодзі. Робить і фікси, робить і фолдери. Фолдери в нього в основному це фліпери на титані. Він обожнює титан і дуже вміє з ним працювати. Вміє працювати в лінії, вміє працювати в отаку от дуже зрозумілу ергономіку, в зручність. Ну, скажімо так, от стиль Марціна Слиша, він якби впізнаваний. У нього є ще один ніж з компанією Spyderco, який зветься Spidey Chief, якщо я не помиляюсь. Ось оцей от Slish Bowie, який я вам просто нагадую. Огляд на нього є у мене на каналі. Можете подивитись, це плейліст огляди на ножі компанії Spyderco. У мене все там по плейлістах, тому зможете подивитися, якщо вам буде цікаво. А сьогодні буде мова ось про цих двох красунчиків. Це такий технодизайн. Взагалі, от, знову ж таки, такі лінії зрозумілі. Тут немає якихось граней, які продиктовані просто, щоб за цим не стояв якийсь певний функціонал. Тобто, наприклад, всі виборки, вони зрозумілі і вони саме для того, для чого вони потрібні. Механіка ось Techno 2, вона на шайбах, і тут немає сухарика на фреймлоці. Тут механіка на підшипниках і спосіб відкривання не через отвір, а через фліпер. І тут уже є сухарик. Тобто це така найбільша різниця між Techno 2 і Techno 3. Зараз розкажу трошки більше. Завжди йду трошки вперед <laughs> з думкою. <laughs> Мова може відставати. Ну, так влаштована людина. Принаймні, я влаштований так. Ось, я вам трошки піднагадав про Марціна, і це цікавий майстер. І ви вже тепер знаєте, що в нього є як мінімум ось цих 4 ножа. Мені його кастомні ножі не траплялися. А чому? Та все просто, друзі. Для того, щоб у Марціна, там, не знаю, придбати ніж, треба, як і в більшості випадків, коли мова йде про якийсь mid-tech або про semi-custom, завжди існує якась певна не така проста процедура. Тобто це якісь дропи, періодично невеликими партіями робляться такі ножі, дуже часто їх треба замовляти наперед. От недавно я знімав відео на один із ножів братів Грімзмо, де я про це розповідав, що треба все замовити. Те саме і в Страйдера.
Подобається нам з вами чи не подобається, у цій ніші, скажімо, там якихось преміальних фолдерів, процедура дуже часто саме така. Тому так, скажімо, навскидку купити його на раз-два не завжди виходить. В даному випадку їх можна придбати, тому що вони, як бачите, приїхали до мене від Гліба, його телеграм-канал Knife Culture UA. От ви можете йому написати, я залишу посилання, як завжди, в описі до відео. І поцікавитися вартістю цих ножів, можливо, там якісь інші версії, там лімітки, ці ножі чи інші ножі. Вам треба тримати зв'язок з ним напряму. А сьогодні ми поговоримо про Techno 2 і Techno 3. От ви бачите дизайн. Тут немає Techno 1, він трошечки схожий на Techno 2. Techno 1, якби це така, от, як бачите, ціле сімейство. Techno, Techno, Techno. Ось, в нього трошки інша форма клину. Форм-фактор його такий же самий, дві титанові накладочки, там боночки і так далі, кліпса дротяна. Він дуже схожий на Techno 2, тільки в нього інша форма клину. Тут якийсь такий своєрідний sheepsfoot, скоріше всього. Сталь CTS E H, XHP. А там такий, скоріше, ну, напевно, drop point. Отак, напевно, я б назвав форму на Techno 1 або просто Techno. Це вже Techno 2. Ось ще наклеєчка під кліпсу. Ножем ніхто не користувався, ножик новий. Ось. Ну, якщо показати вам коробочки, то все дуже просто. Коробки в них от банальні, нічого такого особливого. Можу показати вам, ось так от виглядають артикули. Techno 2 зроблений на Тайвані, Techno 3 зроблений в Італії. Той, що на сухарику, на підшипниках, і той, що на фліпері. Це італійське виробництво. Ось такі от артикули, можете собі подивитися. Зараз будемо розбиратись ТТХ, для чого взагалі ці ножі, чому вони називаються Little Big, <laughs> чому вони малі і великі. Ну, давайте, в принципі, почнемо зразу з того, чому вони малі і великі. Ну, от дивіться, 15 сантиметрів. Якщо візьмемо Techno 3, трошечки більше, 16 сантиметрів. Давайте зразу і з вагою розберемося. Так, щоб не тягнути кота за причинне місце. 100 грам Techno 2 і 95 грам Techno 3. Так, якщо ми говоримо про обухи, то тут обухи приблизно по 3,5 мм. Ось такої особливої різниці нема. Тут я не сказав про сталь. В даному випадку вона і тут, і тут однакова. Цей тільки в Італії зроблений, цей Тайчунь, Тайвань. Ну, ще цікава різниця в кліпсі. Тут вона фрезерована. Цікава, вона досить складно відгинається, принаймні, ну не так просто, тобто досить жорстка кліпса. І тут якби от таке техно-техно. От цей ніж мені насправді більше сподобався, але ми до цього зараз дійдемо.
Тут якби дротяна, вона віджимається легше, вона функціональна і насправді має велику дуже перевагу, тому що там не рве кишеню, а при цьому свою роботу робить. Плюс до того, така дротяна кліпса, практично це кліпса глибокої посадки, тут зовсім мало від ножа залишиться, отак з кишені. Вона, скажімо так, маскує взагалі, що це за виріб, що це людина перебуває в кишені. Тут якби теж якби все гаразд, кліпса, ну, приблизно десь так само буде ось так виглядати з кишені. Однак вона вже зроблена технологічніше, і тут от італійці трохи, ну, якби скажімо, розгулялися. Нагадаю, тут підшипники керамічні, тут сухарик, ось кліпса, ось бачите, інша, і тут такий от міні-фліпер. Працює він непогано, тобто відкриває класно, тобто механіка гарна у ножа. Ну і от зімітований оцей так званий <laughs> round hole, тобто круглий отвір, який є на всіх ножах компанії Spyderco, <clears throat> навіть на фіксованих ножах, де точно там ніякої потреби в цьому нема, так же, як і тут, тому що ми розуміємо, за цей отвір ми не зможемо нічого відкрити. Однак це впізнаваний стиль і, ну, так повинно бути. Так компанія бачить свій дизайн і хоче, щоб ми на нього щоразу реагували, коли ми бачимо ось такий от круглий отвір на клинках. Це їхня фішка, це їхній, зрештою, патент. Тому отвір може бути якоїсь іншої форми, може бути там якийсь трикутний, багатокутник, там якийсь октагон і так далі, що завгодно у вигляді каплі, несиметричний, овальний. Ну, якщо він круглий, то це все-таки патент компанії Spyderco. Тому тут, якщо хтось хоче користуватися з виробників ножів ось таким отвором, він повинен платити патент. Це, до речі, робив не один виробник, і це, можливо, з часом теж буде відбуватися і далі. Ну, як мінімум, я можу згадати Griptilian від Benchmade. У них теж модель була з шпеником, а була модель Griptilian з отвором. І, відповідно, вони мусили платити за використання цього винаходу. Механіка тут, звичайно, така більш спокійна. От я взагалі звик фліпувати, клацати ножами. Ось, тобто тут якби з цим проблем немає, але загалом ніж на шайбах він рухається більш спокійно. Ось. Багатьом це, власне, от подобається в Techno 2, що тут така, ну, не кричуща механіка. Навіть отой самий, бачите, як далеко достатньо заходить фрейм. Це теж великий плюс. Я отут недавно розповідав вам про ці lock-stick, тобто коли залипають фрейми на ножах Міка Страйдера, і отримав від кількох коментаторів критику, що Страйдер нам пропонує якусь діч і видає це за перевагу. Але треба розуміти, що ножі Страйдера, я так трошки відволікаюся від нашої теми сьогодні, але, друзі, пам'ятаєте, це не реклама цим ножам і це не телемагазин. Я роблю огляди, намагаюся розказати трошки більше. Так от, у Страйдера, я апелюю до тих людей, які так писали, у Страйдера, він зробив там 20 чи більше років назад, чи 30 років назад він зробив свої ножі, свої фолдери.
І на той момент в світі такого типу по міцності фолдерів, ну, напевно, не було. І так, він їх зараз уже виконує в інших матеріалах, там дизайн і так далі, але він залишається вірним своїй технології, ту, яку він обрав. Тому зараз у вас є вибір, там ви можете купити ніж, в якого є сухарик. Але ось сучасний ніж, виготовлений не так давно, і тут теж, як бачите, немає ніякого сухаря. Просто титан, і все працює, і повинно працювати. Тому не захищаю ні Страйдера, не захищаю ні Мартіна Слиша. Тобто я не до того, що ваша думка там не має права на існування. Я просто апелюю до неї, тому що завжди діалог – це якісь, ну, дві позиції, інколи навіть більше, ніж дві. Тому я не хочу з вами сперечатися, знову ж кажу, це лише просто апелюю з іншим аргументом. <clears throat> Зроблені ножі були його тоді ще розроблені, вони давали перевагу, тому що фрейма є особливість, ми зажимаємо дуже сильно цей фрейм, коли ми працюємо, так? І за рахунок цього, в принципі, на прорубування, прорізання, там, якщо він залип, ну, скажімо так, справді ножі Страйдера, вони відрізнялися такою вкрай надійною, скажімо так, механікою з точки зору випадкового якогось закривання ножа, виходу його із ладу. І тому це було тоді, це є досі. Ось, але чи це купувати, чи вам це має подобатися, чи вам є зараз якась альтернатива? Звісно, так, вам не обов'язково це має подобатися, альтернативи існують і так далі. Ось вам два ножі, в одного сухарика немає, в одного сухарик є. Ось. Насправді мені подобається тут трошки більше сама от форма, сам от навіть клин, він такий більш стрімкий, він чуть-чуть довший, ніж довший на сантиметр. Мені просто, я спочатку, от, не знаю, Techno 2 мене от вразив. Я взагалі люблю відкривати через отвір. Мені подобається знизу теж можна відкрити спайді-фліком. Не може не завжди зручно, але відкривається. І отакий малючок, ну, класний такий, ну, якби не скажу, що милий ніж, але це такий справді техно. Така якби виставка, знаєте, що от ми можемо так, ми можемо так. Ось, але якщо його порівнювати з Techno 3, тут уже трошки більше граней. Тут уже більше граней на плашках. Ось, і ці грані теж продиктовані, в принципі, тим, що ергономіка руків'я від цього виграє. Ось. Тут тоньше зведення, тут вищі спуски, довший клин, тут більш таке проявлене вістря. Я одним словом, коли поклацав, ну, кліпса цікава, дизайнерська, яка теж от повторює оці лінії. Це те, що я говорив на початку цього відео, що Мартін Слиш, він вміє в лінії, причому в нього лінії прості і зрозумілі. Вони в чомусь навіть, може, скучні, аскетичні, але вони, ну, витончені. От вони, в принципі, класно читаються. Мені оцей Techno 3 дуже сподобався. <laughs> Цей отвір, звичайно, він таки виконує тут бутафорську функцію, але тепер ви розумієте, що, та й знали до цього, напевно, що все-таки вони гнуть свою лінію і отвори в них навіть на фіксах.
Ось така історія, друзі, про Techno 2 і Techno 3. І для чого взагалі цей ніж? Що ним робити? Чому от він зветься, там, не знаю, малий, великий, little big <laughs> knife? Чому так? Ну, тому що, по-перше, ринок в Сполучених Штатах, ножовий ринок і взагалі виробництво ножів, там, де воно традиційно вже там має 30, 50 чи 80 років, от беріть там з 60-х років виробництва сучасних от баків, скажімо, 110-го бака, якому вже от 70 років. Все-таки, значить, на ринку є певні ніші, які, здавалось би, неочевидні. От в Україні там теж є маленьких фолдерів, я не знаю, серійних, але взагалі не так багато речей, не всі ніші зайняті, але серійних, наприклад, маленьких ножиків є, там украви, наприклад, там поганка і так далі. Тому є малюки, всякі шийники є, багато хто робить, я не все можу знати і так далі. Але фішка в тому, що деякі ніші просто ще не проявлені, або в них дуже мало ще поки вибору. Американський ринок, він уже вибагливий, у нього вже багато років, багато десятиліть є свої лідери і так далі. І тому в певних нішах з'являються час від часу ось такі, наприклад, ножики. Ось такий от ножик. Я його теж вам показував, знімав на нього огляд. Це ніж від Демка, від Ендрю Демка, Андрія Демка. Shark Lock, все це кап. Це кап Stealth на анодованому алюмінії руків'я і 20-ка, 20 CV під DLC. Клиночок слайсер. Класний ніж, гуляє зі мною. Мені його вистачає в рамках міста. Якщо мова йде про упаковки, посилки, нова пошта, скотч, картон, щось підрізати, якась нитка, щось такі речі. Тобто міське використання. Мені не потрібно ні 10, ні 11, там, не знаю, 4 дюйма, ні 11 сантиметрів леза, ні 9. Я можу обійтися і цим. Тобто ще не було такого, щоб мені цього ножа бракувало. Ці ножі ще менші. <laughs> Ось 16 сантиметрів і 15 сантиметрів. Просто я для прикладу вам поставив цей ніж, щоб ви зрозуміли, що в мене є якби розуміння того, що такого ножа мені може вистачити. По клину, в принципі, ось вони співвідносяться сміливо. Тобто, як бачите, клинок у каба, у Демка, от він приблизно співвідноситься із, скажімо, Techno 2 і з Techno 3, навіть програє Techno 3 по довжині ріжучої крайки. Ось. Ну так, тут руків'я трошки зручніше, бо тому що воно довше і все-таки воно якби дозволяє більш надійно, напевно, тримати ніж. Але про яку надійність ми говоримо на таких маленьких ножах, які, в принципі, є відкривачками, які, в принципі, є десішниками, які, в принципі, є ножами для того, щоб бути додатковими там якимись аксесуарами до, там, не знаю, сучасного вигляду, сучасного способу життя там якогось містянина, мешканця міста. Вони можуть працювати і в кишені людини, яка живе в селі. Так, в нього трошки будуть інші задачі, мабуть, але це не означає, що тільки для міста. Однак якийсь сценарій середній беремо. Тому в чому якби їхні, ну, фішки? Тобто Що це? Друзі, це аксесуар. Це просто, в першу чергу, на мою думку, класний чоловічий аксесуар, який має і елементи серйозності, і елементи надійності, тому що що тут можна зламати, що тут може піти не так. Тут і преміальні матеріали, тут і сталь, ну і, скажімо так, є якась ідея у дизайнера, ну не якась, а конкретна ідея у дизайнера. От про це можна розповісти людині, яка візьме у вас з вашої кишені, коли вийде, оце ви витягнете ніж, ви покажете якомусь своєму товаришу, так, чи товаришці. Тут є що розказати, є що показати. Тобто, якби це якийсь не no-name, це відома компанія, один з лідерів в ножовій сфері. Це відомий дизайнер теж своїм ім'ям, своєю репутацією. Тому такі штуки, от вони в першу чергу не інструменти, вони не утилітарні, хоча ними роботу можна робити, а вони є такими класними аксесуарами. Причому в такому преміальному сегменті. Там зараз про ціну не буду казати, тому що я точно не знаю. Там $400 вони коштують, 500, менше, більше, різні ринки, мито, поки все приїде сюди і так далі. Я зараз не про ціну як таку. Я говорю про те, що в цій ціні вже серійний преміум, самі кастами, мідтеки. І ножі, як правило, в цьому сегменті купуються не для того, щоб ними щось там длубати, не знаю, чи длубати, наприклад, підкову у коня, коли вам її треба замінити. Хоча люди от купують, умовно кажучи, себензу, десь там якісь фермери у Сполучених Штатах, він купує ту себензу там за $700 і длубає, і длубає, і ріже там, що йому потрібно, там скотчі, стяжки і так далі, але потрібно щось, він длубає тим ножем. І може там і попадатися якісь і скрепки, там і цвяхи можуть, і якісь, і треба, можливо, зрізати якісь, ну не знаю, заклепку. Тобто, ну так, є така штука, людина купує ніж і користується ним так, як вона вважає за потрібне, бо довкола нього є обставини. Однак я вернуся до Techno 2 і Techno 3. Це сучасний технологічний аксесуар. Це то, що може личити до костюма. Ще там, скажімо, умовно 100 грам, так, це можна одіти на кишеню костюма. От він точно, скажімо, по вазі, по розміру не мав би скласти якихось проблем. Потрібен він, скажімо, до костюма чи ні, вирішувати, звісно, вам. Але моя думка проста. От якщо ми маємо класного дизайнера з хорошими лініями, в хороших матеріалах, зрозумілим конструктивом, тому що тут все якби зручно, тут немає якихось прихованих пружин, там чогось такого складного, що може вийти з ладу або скласти нам якусь ту чи іншу проблему. Ні, все тут дуже просто і утилітарно. Однак, <laughs> це просто аксесуар. Він може виконувати функції ножа. Ось. Тобто його серйозність і одночасно його компактність, от вона якраз, напевно, і дає таке явище, що це маленькі великі ножики. <laughs> Якщо його відмасштабувати, ці ножі ось так розтягнути, зробити їх в півтора рази більшими, це будуть утилітарні інструменти, так як і себенза, яка отам допомагає там відкопресати, наприклад, підкову коня. <clears throat> Ну, така от історія, друзі. Не знаю, сподіваюсь, вам було цікаво. Ножі класні, не банальні. Мені подобається дизайн Слиша. От перший раз я оцінив його, коли до мене приїхав на огляд ось цей ніж. Боуї. Він класно зроблений. В нього є сіра версія, але це ліміточка, тому вона ось так анодована в такий от колір, відтінок синього. Це класний ніж, який можна придбати і все, і закрити питання, там, скажімо, з фолдером взагалі. Тому що в ньому, ще раз кажу, тут і конструктив, і лінія, і його ергономіка, і матеріали, все в нього такі, що, ну, зносу їм нема. Придбали ніж і можете його передати і дітям, і внукам. Тут уже трошечки інша історія. Тут все-таки ножа менше, тут більше він як аксесуар. Одним словом, така от, друзі, сьогодні історія, такий от огляд. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую, що дивитесь, дякую, що коментуєте, ставите лайки, поширюєте відео серед знайомих. Канал якось росте, і це мені подобається. Я відчуваю, що аудиторія, ножова аудиторія, яка мене дивиться, вона теж росте разом зі мною, бо мені щось там трапляється цікаве. Приїжджають з того чи іншого, від тих чи інших людей приїжджають ножі, я постійно щось заточую, намагаюся шорти знімати для вас, тому що заточую я дуже багато, дуже часто, практично щодня щось цікаве. Але є якісь обмеження, однак я тримаю дуже високий темп. Я думаю, ви це бачите. Частина із вас просто мені вже не раз писала про те, що ми не встигли подивитися ще відео з минулого тижня, у вас вже тут кілька нових свіжих з цікавими ножами. Ось, оглядів української мови на ці ножі точно не було до цього часу. Я радий з того, що в мене є змога знімати огляди українською. І це в Ютубі буде жити, працювати. Дивляться мене глядачі з-за кордону. Зараз непогано українська мова розпізнається Ютубом. Ви можете, якщо ви мене зараз слухаєте, ви мене, можливо, зараз читаєте через субтитри. Я точно знаю, що скоро до мене приїдуть ножі від Ендрю Демка. Я обов'язково зроблю огляди на ці ножі, які приїдуть. І я точно знаю, що в компанії Ендрю Демка будуть дивитися мої відео, вони не знають української мови, однак вони це відео передивляться. Мені це дуже приємно. Я вам за це все дуже дякую, бо якраз ви мене цим мотивуєте. От коли від вас питання, якісь пропозиції, ідеї, ну і змога показувати вам красиві класні ножі. Все, друзі, давайте до зустрічі. Ріжте з розумом.